Захворюваність на грип, ГРВІ та COVID-19 в області зростає. Епідситуація щодо COVID-19 почала погіршуватися упродовж трьох останніх тижнів 2022 року, а на початку 2023-го зафіксували летальні випадки.
З 84 лабораторно підтверджених випадків ми вже маємо 5 летальних. Це є, звичайно, люди похилого віку, які в своєму анамнезі мають хронічні захворювання серцево-судинної системи та цукровий діабет. Дані особи не мали щеплень проти коронавірусної хвороби.
На Волині зараз циркулює вірус грипу А, каже фахівчиня. З початку епідсезону лабораторія обласного центру контролю і профілактики хвороб підтвердила 285 випадків.
З них 65% це є діти віком до 17 років. Паралельно з вірусом грипу А виділено вірус парагрипу, аденовіруси, риновірус.
Лучанка Ольга звернулася до сімейної лікарки зі скаргами на симптоми грипу. Каже, захворіла одночасно із колегами.
В нас в колективі дуже багато людей захворіло, всі схожими скаргами. Я захворіла 3 дні тому, поміряла температуру, була підвищена температура до 38.
На сьогодні найбільше на ГРВІ та грип хворіє молодь та люди середнього віку, адже вони соціально активні та працюють в організованих колективах. Перебіг грипу в епідсезоні 2022-2023 року має особливості.
Різкий початок хвороби, висока температура, ломота в тілі, м'язевий біль, виражена загальна слабкість і пізніше приєднується катаральні явище. Може проходити в двохетапний період підвищення температур. Ми тестуємо відразу експрес-тестами на ковід або скеровуємо на ПЛР-діагностику, але ковіду зараз не є багато. Зараз превалюючим є все-таки, ну, очевидь, грип.
Вакцинація проти грипу та COVID-19 продовжується, говорить керівник Центру первинної меддопомоги Луцької громади Віктор Пахарчук. На сьогодні проти ковіду в закладі можна щепитися вакцинами Pfizer та CoronaVac. Аби вакцинуватися від грипу, вакцину доведеться придбати самостійно.
Якщо люди купляють вакцину в аптечній мережі, вони повинні в холодильнику доставити протягом години дану вакцину на прийом до лікаря. Ріст захворювання не є протипоказом для проведення даної випадку вакцинації, як і ковідної, так і протигрипозної. І їх можна навіть зробити в один той же день, але в різні руки.
Беата Серватович каже, з початку епідсезону в області від грипу вакцинувалися понад 2000 людей і нагадує про необхідність дотримуватися маскового режиму та соціальної дистанції. Лариса Андрійчук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.